В українському календарі з'явилася нова дата – двадцять перше листопада – День Гідності та Свободи. Відтепер указом президента України ми відзначатимемо цей день щорічно. Підтримуючи прагнення українців до волі, незалежності та єдності, в Марганці біля пам'ятника Шевченка відбувся мітинг.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Події, що сколихнули Україну у листопаді минулого року, вразили своєю глибиною та непередбачуваними наслідками. У найкоротший термін сторінка новітньої історії перетворилася на живу картину, в якій практично кожний українець став суб'єктом історичного процесу. Слово надається учаснику Майдану, члену виконкому Дмитру Павловичу Польському.
Слово «Майдан» стало словом нарицательным. Слово «Украина» сейчас модное стало во всем мире. К сожалению, построение нового государства у нас обошлось с кровью. Когда побили студентов, мы с братом на второй день сразу утром уехали на Майдан. Я не могу передать ту ауру, какая была на Майдане. Люди вышли с детьми, вышли миллионы. Но, к сожалению, этот Майдан не понравился нашему соседу. Он вторгся в наши земли, чтобы у них не случился Майдан такой. Мы должны извлечь уроки из этого и строить новое государство вместе. Кроме нас это никто не сделает.
Для України зараз непростий час. На Сході йде війна, дуже жорстока війна. Гинуть найкращі сини і доньки нашої держави. Тож давайте хвилиною мовчання вшануємо героїв, які віддали життя за рідну Україну. І подумки подякуємо їм за високі пожертви заради миру. До слова запрошується представник волонтерської організації «Промінь серця» Алла Супрун.
Я вважаю, що Майдан – це пробудження. Люди, які там стояли, вони стояли і знали, що вони не відступять ні за що. Їх не зломили ні холод, ні провокації, ні голод, ні інші труднощі. Ми знаємо, що в історії бувають революції і протести, і дуже часто вони супроводжуються мародерством, розбитими вітринами магазинів. В Києві цього не було.
Навпаки, були люди, які приходили і підтримували майданівців. Це були тисячі і тисячі людей. І навіть в часи, коли була смертельна небезпека, вони продовжували їх підтримувати. Вони жертвували собою. А чому? Тому що Майдан – це, перш за все, це самопожертва. І це в цьому і полягає перемога Майдану. Ця самопожертва розбудила всю Україну. Майдановці перші пішли на схід воювати. А ще такий величезний рух волонтерський розгорнувся по всій Україні. І мені дуже пощастило, що в Марганці є також люди з великим серцем і великою душою. Мені пощастило з ними працювати. Я хочу сказати, що для всієї України ця самопожертва є дуже важливою, тому що люди, які можуть жертвувати собою, ніколи не дадуть себе підкорити і ніколи не дадуть розділити нашу велику Україну.
Слово надається директору загальноосвітньої школи номер один Наталі Василівні Березицькій.
Рівно рік назад від простого мирного мітингу почалася Революція Гідності. Саме тоді, коли на Майдані стояли люди, інтелігенція, студенти, в таких містах, як у нас, кричали: давайте жорсткіше будемо до цих людей, давайте будемо їх розганяти. І навіть коли з'явилися двадцятого лютого перші жертви Небесної Сотні, ці крики не припинялися. І зараз вони, що найстрашніше, що і зараз в нашому місті звучать ось такі слова, ось такі думки. І все це видно із соціальної мережі, яку ми можемо спостерігати, де вони висловлюються проти української мови, проти українськості, вихваляють президента держави, яка напала на нас і хоче забрати наші землі. Сьогодні тут присутні інтелігенція міста, вчителі, керівники закладів. Я хотіла б, щоб кожен з вас думав не тільки про свої амбіції, а про Україну, про нашу незалежність. І хай на сьогодні Революція Гідності не ще не зробила гідними, але я впевнена, що гідність дійде до всіх українців нашої держави. І сьогодні те, що ми маємо, це повага до нашої символіки, гордість за те, що ми українці, Ми не боїмося говорити українською мовою нарешті. Не підстроюємося під інших. Все це є на сьогоднішній день перемога Майдану. Я впевнена, що українці як те молоко у великій банці. Коли його довго колотити, то з нього вийде масло. І відійде ота сироватка, яка не потрібна нам, і залишиться гідна, достойна нація. Слава Україні!
Запрошуємо до слова настоятеля парафії святих апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату в місті Марганець ієрея отця Тимофія.
Майдан для України приніс великі сподівання і приніс великі зміни у життя нашого суспільства. Адже Майдан – це є прояв любові народу до своєї батьківщини. На жаль, не пройшло без кровопролиття. Але результатом Майдану є усвідомлення кожного з нас, що ми є громадянами вільної держави. Є усвідомлення того, що ми не є рабами якогось президента чи якоїсь влади, а ми є вільними людьми і господарями на своїй землі. Господь, коли створив людину, Він дав людині свободу. І цю свободу не має права ніхто порушувати. Ми маємо поважати своє вище керівництво, ми маємо поважати і, і слухатись, але ми не маємо бути рабами. Бо один господар у нас тільки Господь Бог. І тому цей Майдан якраз і виник із-за того, що е, почали утискати права громадян України. Із-за того, що громадяни України побачили ту неправду і несправедливість. І цей довгий час перебування, коли на Майдані стояли довгий час, і лилася кров нашої Небесної Сотні, якраз це був періодом очищення суспільства України. І тому ми з вами повинні пам'ятати і берегти цей урок із життя. Урок, який зробили ми своїми власними зусиллями. Коли ми показали всьому світу, що ми не є рабами, що ми є вільними людьми, що ми є, що ми гордимося своїм прапором, гордимося своїм тризубом і гордимося тим, що ми є українцями і живемо в своїй незалежній державі. І ми повинні робити все для того, щоб ця гордість перебувала і в майбутніх поколіннях. Берімо з цього Майдану, ми повинні взяти тільки найкраще. І запам'ятати, і використовувати в майбутньому.
Щоб в майбутньому такого не повторювалося. Майдан ви, вийшов і висловив свою думку, відстояв власною кров'ю. І ми повинні цю кров пам'ятати і шанувати. Слава українському Майдану, який переміг зло, який поборов зло і несправедливість. Слава Україні!
Рідний Марганець мій, місто справи надій, місць подібних немає ніде. Є багато доріг, та на рідний поріг срібним променем ти нас ведеш. Рідний Марганець мій, місто справи надій, місць подібних немає ніде. Є багато доріг, та на рідний поріг срібним променем ти нас ведеш.